Щойно пролунав свисток про початок другого тайму поєдинку «Вікторія» Патрульна поліція, або якщо бути точнішим, патрульна поліція «Вікторія». Патрульна поліція в якості умовних господарів майданчика виступає в цій зустрічі. Після перших 20 хвилин 0-4 для патрульної поліції. «Вікторія» виграє 4-0. Лукащук з м'ячем віддає так, вже і відкрився і Михайло Циганчук, і Олександр Білоус відкрився тут біля мікрофону і отримує пас.
На місці. Відкрив двері і зайшов, да.
<laughs> І отримує пас.
Можемо склади назвати ще раз, чи не треба?
Да, було би непогано. Було би непогано. Сприяємо одночасно і суддівській бригаді. Микола Столярчук і Іван Телелік у нас арбітри. Нагадаємо склади.
А Микола Столярчук і Ігор Столярчук.
Да, отут тут корупційна якась схема. Всі.
Тобто, я правильно розумію, да?
<laughs> Вони не родичі, але хоча від Адама і Єви всі родичі, тому тут, ну так, якщо жартома, то от бачите, яка корупція.
Чи...
Столярчук судить, Столярчук грає, але поки що це не дуже допомагає команді Столярчука і Ігоря.
Да. Да.
Ну, давайте про склади. Умовні гості «Вікторія».
У воротах у нас
Нікіткін Сергій.
Сергій, да.
Так, ну ось якраз він зараз віддає на Миколу Коваленка, Євген Веретенко, Віталій Гончар, Олександр Микулеско, Віталій Савчук, Олександр Діденко, так, Микола Волока Гречка, Денис Зачіковський, Едгар Мкртичан і Тарас Таріце, здається, всіх вже назвала.
Олександр Діденко.
І тепер вже якраз Сашко зможе назвати поліцейських.
Поліцейський. Тут же у воротах у нас стоїть Луканчук Максим.
Лукащук Максим, так.
Лукащук, да. Вибачте. <laughs> От, 99-й номер. Я так розумію, чи ми будемо, да, вже не важливо, да? Попов Вадим, 15-й Столярчук Ігор, 11-й Шевчук Валентин, другий номер Місько Антон, без номера Півець Олександр, восьмий номер Данилюк Юрій, 19-й Тісногус, якщо я не помиляюсь, Степан, п'ятий номер Циганчук Михайло, сьомий номер Лилик Тарас, без номерів
Олександр. Так. Риленко, напевно, Гуриленко.
Гуриленко, певно, Юрій і Кіцин Олег.
Так, Кіцин Олег, це повний тезка був Олег Кіцин, керував Голосіївським районом, пригадується, Новоселицький управлінець після помаранчевої революції. Не знаю, чи є якісь родинні стосунки чи ні, але повний тезка і однофамілець.
Родинні, да?
Ну що, зараз не просто поліції. Олег Йосип, ну що там? Антон Мисько просив пенальті. Навряд чи такі пенальті видавали.
Ні, ну це, да. Можна було дати просто, щоб 4-1 було, да, чи? Да, 4-1.
4-0, так.
Ну, я до того, що могло бути.
Да. Могло бути, ну, враховуючи, що є однофамілець в команді, міг би і дати такі пенальті. <laughs>
Якби падав якраз Ігор Столярчук, тоді би дав.
Антон Мисько просив там пенальті, каже, що перетримало його рукою. Ну, не знаю, руками притримало. Лукащук. Лукащук, до речі, може зіграти і в полі. Ну, в дворовій лізі.
П'ятого.
В дворовій лізі він, якби, ну, пригадую, що він десь грав. Лукащук. Класно зараз, ух, класно зіграно було, так? Ах, на жаль, на жаль, на жаль.
Наскільки я розумію, тобто в складі команди поліції всі співробітники, да, патрульної поліції.
Да, лише так, звісно, що да. Лише. А пригадується, вони десь добре виступили на змаганнях, пройшли до фінальної частини. Пригадується, у Львові вони здобули путівку до фінальної частини серед патрульних поліцій. Як вони зіграли
Мені здається, якраз от Валентин сказав, що четверте місце зайняв Валентин Шевчук казав.
уже в фіналі, так, у фіналі.
Да, що вони четверте місце серед... Ну, це гарний результат серед всіх областей.
Дуже навіть добре, так. Да. Ну і видно, що ті хлопці, яких ми, скажімо так, ну, принаймні я не знав якби з футбольного світу, скажімо так, то, в принципі, вони приємно дивують.
Так.
Попри рахунок 0-4, а 0-4 вони програють команді, яка потенційно може претендувати на дуже високі позиції. Вікторії мається на увазі.
Ну, ти ж сам кажеш, що там хтось, от Антон Місько десь якісь надії подавав, да?
Так.
Тобто, там, а я от наскільки так я пам'ятаю якогось Ігоря Столярчука десь він, ну, молодший набагато, але десь фігурувала його от фамілія, там,
Так.
десь навіть під склад Буковини, наскільки я пам'ятаю, може там пробували, да? Може я помиляюсь, звісно, але...
Лукащук вперед грав він на
І, до речі, приємно, що от, ну, якщо повернутися до четвертого місця, що приємно, що дійсно, знаєте, як раніше там бувало, під якісь структури там, да, брали якихось хлопців, робили там, або там банківських співробітників, або там.
15 номера Ігоря Столярчука якраз.
А тут дійсно всі працюють, займаються, да, основною своєю роботою, і ще плюс займають досить високі місця в змаганнях серед.
Ну, звісно, що класно зараз віддав, класно віддав і мав би пробити, пробиває зараз восьмий номер Юрій Данилюк.
Восьмий номер.
Здорово він там відтиснив корпусом в межах правил. І Веретенко.
Переконало поліцейські, що...
Женя Веретенко на щось намагався там.
Але то все через суд можна вже.
Да.
<laughs> Знову ж таки жартома, а випускає Тарас Лилик м'яча за Микола Гречко Волока. Ну, щоб не плутали вже з назвою, то тому він грає за Вікторію, а не за Волоку на цих змаганнях. Гончар, Гончар, класно зараз, і вихід сам на сам, забивай, Данилюк, забивай, не забивай Юрій Данилюк, а тут має бути так, жовта картка без сумніву, тут навіть нема питань.
Обрізав все. Це має бути картка.
Грубо зіграв Денис Зачеховський.
Ух!
Пас на десь років 10 назад.
Якщо б да, Жені було зараз 20, може б він би.
Ну і знову. А я от не пригадую, чи це, якщо говорити про... Від Віталія Савчука м'яч вийшов, про Ігоря Столярчука, от я теж пригадую таке прізвище, як... Але мені здається, що це інший Столярчук.
Думаєш?
Ну я теж
Мені щось здається, він десь, ну, збірну області, мені ну, Шевченка такого там Юрій Рудольфович, да.
не можу пригадати, чи... Ну, грав Столярчук точно за ОВА, а от чи цей Столярчук, от не можу, візуально навіть не можу згадати, тому що Столярчук грав і за Маяк, так, у чемпіонаті області.
То інший, да, чи...
А ось тут і питання, да, чи
Це один і той самий?
здається, різні все-таки, і хто з них там найбільше надій подавав?
Хто з них більший Столярчук?
<laughs> Да. Я думаю, що більше Столярчук арбітр в цій ситуації.
Ну, це все жартом. Да, тут точно. Під час цих 11 хвилин, що залишилось, так точно.
Головний. Він головний арбітр, а всі просто Столярчуки.
Да?
<laughs> Віталій Савчук, Диденко. Ну, тепер вже є можливість потримати м'яч.
Та вони і тримали, якщо чесно, і до того. Ну, будемо відверто.
Таріса обрізався.
Зараз, бачите, трохи з'являються моменти у поліції. Трошки розслабились.
Уху, ну вже, чесно кажучи, вже і вболіваємо, що поліція забила, тому що вони як мінімум на один гол точно вони там награли, скажімо так, і награли на те, щоб з більш позитивними емоціями якось закінчити цю гру. Ух, класно! Просто прекрасно зараз зіграно.
Да, здорово.
Прекрасно. Шевчук тонко віддавав. І Тарас Лилик пробивав з льоту. Дуже класний момент.
Що сказати, що Валентин Савчук так форму набирає, бо він, да, я маю на увазі, що
Ще. Ух, зараз, ну, забивай!
забили.
Забиває! Забиває Тарас Лилик.
Сьомий, да, Лилик.
Тарас Лилик, який сьогодні, напевно, має підвищитися у званні. <laughs> Це так жартома пригадалася ситуація, коли що там, все гаразд, у Нікіткіна були проблеми, так?
У нього були проблеми, він пропустив якраз. <laughs> У нього не такі великі проблеми, але є.
Якщо про звання, то це їм хіба що підвищить звання, якщо станеться диво і вони виграють сьогоднішній матч, так? Тоді всі, хто причетні, можуть <laughs> розраховувати на позачергове підвищення. А можна згадати Бувальщину з нашою зірковою золотою рибкою, якій вручали чергове звання на Динаміаді, і генерал обмовився і сказав на одне звання вище.
Ага.
Ну і пішли бігом міняти погони, тому що ну, не може генерал так помилятися.
<laughs> Да, помилятись.
Класно. От якраз Столярчук. Назад на...
Ні, ну по грі видно, я не то, що там. Да.
Ні, видно, що він...
<laughs> Він, ну да, тобто є якесь розуміння. Ясно, що він пов'язав своє життя.
Степан Тісногуз там.
А, пройшла.
У, Тарас Таріца. Таріца перекидав на Миколу Коваленка. Зміна четвірками міняються. Вікторіанці, так? <laughs>
Вікторіанці, да.
Ну, це ви зараз теж не встигли не запікатися.
Ну, це емоції, що, ну, це теж частина футболу, тут нічого не зробиш. Не прийшли в театр дивитися.
Ну, але ж в Ландеслізі, де ти тепер граєш, так не говорять, як тут.
Хоча зараз в театрі теж буває різне. Говорять, просто ми не розуміємо того. Ні, ну українською ні.
Ні, я маю на увазі українською ж не говориться, не? За рідкісними випадками, не?
Коли вже я тут, да, коли емоції в мене.
Армстад так <laughs> лише визначається такими.
Ні, до речі, наскільки я так там є українці десь в якихось командах, просто то треба.
Шукати їх, так.
Да, треба.
Ну і скривдив ти недавно команду теж українця, так?
Да, ну, колишню команду, да, Кополовця.
Кополовця, так. Не соромно.
Трошки було.
Ну, його вже не було там, да, тому легше. Переможний гол, це завжди приємно. Звісно, що.
Є таке. Тим паче після якоїсь перерви, да, то.
Дуже приємно, так. Миколеску. Назад на Миколу Гречка Волоку, ну і Веретенка. Я думаю, що так на цих розтяжках вони ще можуть забити гравці Вікторії. Тобто, якщо відкриються поліцейські, хоча з іншого боку, я думаю, що вони десь все-таки розумно роблять, тому що якщо вони побіжуть вперед стрімголов, то
Ну, бачиш, вони не відкриваються. Да.
можуть отримати декілька одразу там поспіль м'ячів. А так ще і різницю не дуже собі псувати, скажімо так. Лукащук. Лукащук на Лукащук прикрив і обманув суперника. Максим і на Столярчука потримав трішечки.
Було порушення.
Так, ну і молодець одразу перепросив, це завжди підкуповує така поведінка.
Ну, так боротьба, нормальна чоловіча боротьба, то ж не
Нікіткін Микола Гречко Волока. Миколеску гарячий кров, так?
Да, я тільки про це подумав, що якби Вікторія там програвала, ми б почули все, що він може сказати.
Миколеску не забиває Миколеску. Зачепив Лукащук.
Все одно він там, да.
Розказує, да, все одно. І ось він. Гол. Миколеску. А хто там 5 чоловік? Каже Веретенко, що на полі було на майданчику 5 чоловік поліцейських. Ну і зараз тайм-аут бере поліція за рахунку 1-5. Подивимося, чи Олег Йосипів буде щось підказувати.
Я там заповнив. Заповнив і це, а заявку не треба, так? Ні.
Ми зробимо, напевно, з Сашком Білосом хід конем. Я передам йому повністю бразди правління тут і камеру, і мікрофон.
А ти підеш.
Я піду трішки пофоткаю, щоб було на пам'ять для нашої поліції, так?
Чекай, головне руку засунути. Ну що, ми відпускаємо Григорія до фоторепортажу, да? Так що, рахунок вже 5-1. І зараз побачимо, чи цей тайм-аут поліції щось змінить в малюнку гри. Поки що, ну, Вікторія, в принципі, грає свою гру, яка наразі їм якісь дивіденди дає. Це все очікувано. Команда, в принципі, більш футбольна, да, якщо так вже таким якимось казати, то скільки років вони вже грають, і грають майже цим складом.
І багато людей в їхньому складі пройшли команди майстрів і футзальні команди. Тому рахунок, в принципі, на табло закономірний. Хоча й треба відзначити гравців в білих футболках, працівників поліції, вони досить достойно грають і грають на рівні.
А м'ячики хороші, а м'ячики. А ну, дай попробуй.
Зараз, наскільки я розумію, в команді поліції заміна, змінила воротаря, але, як ми бачимо, 6-1. 1. Ну, все одно гра динамічна, цікава, да, тобто, якщо і
Якби був мій розмір, я би все забрав.
може хтось очікував на інший результат, ясно, що поліціянти хотіли би і хоча б як мінімум нічию витягти, але
Дім!
бачимо, що Вікторія пробує награвати п'ятого гравця, да, вони моделюють десь і на майбутнє, думають, як то буде. Бо суперники будуть і сильніші, і треба пробують.
Давай, давай, давай. Дімас!
Да, тобто в них є, бачите, видно, що є школа футзальна, та там Олександр Діденко просто на штанзі став, він відкривається по лінії. Тримають м'яч.
Дім! Толь! Минуту! А? Та слышиш, Жек, що тут путать?
Довірно, як то кажуть, зараз намагаються розіграти. До кінця залишається 4, трохи менше 4 хвилин.
Вони вже українська команда, їх там ніхто не признає.
Зараз. Ну, досить компактно захищаються гравці поліції, працівники, да. Тому якусь щілину поки що не можуть знайти, але бачимо переміщення вже. Прочитав цей момент Ігор Стрільчук. Ну що, закрили, да. Тобто мали би, в принципі, атакувати одні, але бачимо, як атакують інші. І чи надовго вистачить так в такому темпі постійно захищатись. Трохи перемудрив Віталій Гончар.
Ну, бачите. Для глядачів така гра цікава, тому що, да, ми бачимо, і комусь молодому є чому повчитись. І, в принципі, щось взяти. Бо ми якраз бачили, що попередня гра там теж майже всю гру одна із команд лідерів, якщо не помиляюсь, намагалась грати з п'ятим, але то зовсім інший компот, як ми бачимо, да, порушення. Микола Коваленко влетів у вратаря. Бачите, мені навіть не доводилось змінювати руку. <laughs> Гра була на одній половині. Так і грають вони п'ятеркою. Поки що не можуть розібратися, де хто має стати. Так, знову Ігор Столярчук робить роботу воротаря. Бачимо, як, да, чуємо, що Олександр Микулеско каже, що треба довірно розігрувати. Да, з такою грою, в принципі, вони одні з фаворитів цього турніру. Ну, як і очікувано було. Остання хвилина пішла у нас цього поєдинку. Виходять з-під пресингу. Цікаво, встигнуть забити чи ні? Ні, бачите, Валентин Цевчук прочитав. Ну, є футбольна школа. Да, ви самі чуєте, да, що 20 секунд Коля Коваленко з носка. Останні секунди спливають. Чи встигнуть? Да, встигли розіграти і між ніг могли забити на останніх секундах. Зараз буде сирена у нас. Отже, команда Вікторії перемагає патрульну поліцію з рахунком 5-1, 6-1, да, один гол хотів відмінити я. І, ну, в принципі, очікувано.